Вітаю, друзі! І знову наша рубрика «Стопудові інсайди». Залізобетон. Гарантую. Дивіться, вже по футболу 5 поспіль моїх прогнозів, 5 плюсів. 5 плюсануло. По тенісу, да, був у мене ляпас, я довірився, але по тенісу, я так зрозумів, цей чинник, це джерело не працює, тому я поки що співпрацюю з ним по футболу. По футболу і по обидві заб'ють вже проходило, і тотал більше, і по кутовим, до речі, вже два плюса є. Таким чином, поки що статистика у нас по стопудовим інсайдам 5 плюс. Зауважую. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую завжди за вашу підтримку і активність. І у мене, звісно, чергові інсайди. Стопудові, 100% залізобетонні прогнози. Отже, на сьогодні, на неділю, заходите, шукаєте чемпіонат Швейцарії по футболу і шукаєте футбольний клуб Лозанна. Суперліга. Друзі, Суперліга, Лозанна. Знаєте всі, Лозанна вже і чемпіоном були у нас в Суперлізі. І отже, на сьогодні дивимося, Лозанна восьма. Чому я вибрав цей клуб? Ви запитаєте. Саме сьогодні Лозанна грає проти Лугано. Це Суперліга Швейцарії. Грають вони, дивлюсь, о 17:30, це європейський час, значить 18:30. Вірно, так? У нас година різниця. Дивіться. Лозанна славиться, можливо, не так перемогами, тому що я дивлюсь, і програють, хоча останні дві зустрічі виграли. Лозанна лупить кутові, як німі.
Тому тут буде, звісно, ви вже наперед за моїми натяками зрозуміли, що тут буде по кутовим. Тут як мінімум 10-11 кутових буде в цьому матчі. В матчі за участю Лозани кутові зашкалюють, друзі. Мінімальний середній показник 12-13 мінімум. Тому, якщо у вас буде можливість, можете брати 10-11 кутових, тут гарантовано. Це перший інсайт. Лозанна Лугано, кутових більше 10. Залізобетон. Тут ми з вами розібрались. Їдемо далі. Я вже спочатку закінчу по кутовим. Сьогодні в Італії, в італійській серії Д, не переплутайте, серія Д, група А. Там серія Д, це четверта за значенням ліга Італії. А в Італії, щоб ви зрозуміли, четверта за силою, за значенням ліга, дивізіон, тобто, там іде серія А, серія Б, серія С і Д це четверта. Тут рівень приблизно нашої першої ліги України. Не менше. Щоб ви так уже не сильно не цей. Так от, Валенціана грає. Валенцана в гостях. Грає проти Лаваньєзе. Лаваньєзе Валенціана. Так правильно звучить матч. Так ось тут та сама картина. Тут буде 10 кутових і більше. Записали. Ви ж все нотуйте, щоб потім не казати, що у мене є прокол. По Лозанні швайцарській записали, по Валенцані італійській із серії Д група А записали. Тотал кутових більше 10. І третій, як кажуть, Бог любить трійцю. Третій у мене, друзі, самий такий смачний прогноз по кутовим на сьогодні. Це все свіжачок. Я буду давати інсайди тільки свіженькі, щоб одразу через декілька годин їх можна було перевірити. Домовились? Домовились. Дивіться, Прем'єр-ліга, англійська прем'єр-ліга. Отакої вам.
Вестхем Юнайтед сьогодні, 7 грудня у неділю, зустрічається з Брайтоном. Грають на виїзді. В Брайтоні грають. І ось тут, друзі, також залізобетон. Стопудовий інсайд. Більше 10 кутових. Не вірите? Ви можете поки що не брати, а просто взяти і перевірити мій інсайд. Якщо я не правий, дозволяю писати все, що завгодно в коментарях. І стерплю будь-яку критику. Але якщо я все ж таки правий, можете віддячити за реквізитами в описі. А тепер я хочу перейти ще й поділитися з вами інсайдами щодо обидві заб'ють чи тотал більше. Зараз ми вивчимо і цей напрямок. Таким чином, сьогодні у нас грається Україна. Хотілося б, да, щоб і тут інсайди були, але ні, на українську лігу немає інсайдів у мене. У мене інсайд на жіночий чемпіоншип Англії. Англія жіночий, не прем'єр-ліга жіноча, а чемпіоншип. Це другий за значенням дивізіон в жіночому англійському футболі. Так ось, тут грає сьогодні Крістал Пелес проти Бірмінгем Сіті. Жіночі. Ось тут, друзі, у нас обидві заб'ють. Залізо бетон. Стопудовий інсайд, як я люблю казати. Крістал Пелес жіночий проти Бірмінгем Сіті жіночий. Обидві заб'ють. Далі. Раз ми вже зачепили тему обидві заб'ють, є така команда в чемпіонаті Ізраїля. Ізраїль, прем'єр-ліга ізраїльська, Маккабі Нетанія.
Чим вона славиться? Не тим, що вона перебуває в чемпіонаті на шостому місці після 12 зіграних матчів. Ні. Маккабі Нетанія славиться тим, що вона в середньому забиває за попередні 12 матчів в середньому 2 м'ячі забиває. Але вона дозволяє забивати во власні ворота, тобто пропускає, іще більше. Тобто грає за рахунок результативності. І багато забиває, і багато пропускає. В середній показник забивання і пропускання більше двох матчів, більше двох м'ячів за гру. Розумієте? Більше двох м'ячів забиває і пропускає. Тому обидві заб'ють. Тут також гарантовано стопудовий залізобетонний інсайд. Інсайд прогноз. Грає Маккабі Нетанія в гостях проти Хапоель Хайфа. Хапоель Хайфа не самий потужний клуб, тому Хапоель Хайфа і пропустить від Маккабі Нетанія, і заб'є Маккабі. Розумієте? Тому тут обидві заб'ють стопудов. Ну і, як то кажуть, Бог любить трійцю, ще тут я беру тільки сьогоднішні матчі. Учитуєте, враховуєте 7 грудня. Дивіться, тут є такий, ну, доволі екзотичний чемпіонат. Це чемпіонат Таїланда. І уже ось-ось скоро будуть грати Утаї Тані з такою поетичною назвою Утаї Тані. Тобто практично у Тані. <laughs> Утаї Тані. Да, це Кубок Таїланда. Тобто, ні, вибачаюсь, перший дивізіон Таїланда. Так ось, сьогодні грає Порт проти Утаї Танії. Тут обидві заб'ють, стопудовий залізобетон.
Записали, так? Порт приймає Утай Тані. Перший дивізіон Таїланда. 7 грудня. Обидві заб'ють. По обидві заб'ють три інсайди досить. Ми по кутовим взяли 3 вірняка. По обидві заб'ють також 3. А тепер заглянемо, чи щось припасено для вас, друзі, для вашої уваги по тоталам. Дуже важливо. Зараз відповідально давайте. Я даю тільки стопудові вірняки. Чемпіонат Турції. Туреччини, вибачаюсь. Так. Перша ліга Туреччини. Адана Демірспор. Демірспор Адана із міста Адана. Грає на виїзді. Бельєде Спор. 76-й Ігдір. Ну, я так поняв, це 76-ї годовщини присвячений клуб Бельєді Спор. Це, нагадую, це перша ліга Туреччини. Так ось, чому я беру цей саме матч на більше? Тотал більше. Адана Демірспор — це команда, яка має найгірші показники, і саме найгірші показники в пропущених м'ячах. Просто показник зашкалює. Пропущено 63 м'ячі. Розумієте? У них середній показник 4 м'ячі і більше. Пропускають тільки, друзі. Але іноді вони й забивають. Іноді. Дуже рідко, але забивають. Тут за рахунок того, що пропускають. Дивіться, враховуючи те, що Адана Демірспор пропускає в першій турецькій лігі, вони ще й грають з клубом, який в першій в пулі. Там пул першої ліги Туреччини розподіляється. Перші два місця виходять напряму в Суперлігу, а далі йдуть 5 клубів, які будуть між собою грати стикові матчі. Так ось 76-й Бельєди Спор клубу входить у цю першу сімку. І вони вибарюють оці от права бути в цьому першому пулі. І якраз оцей Егдір Бельєді Спор просто зробить один фантик, оставить від цукерочки з Адани Демірспор. Розумієте, до чого я веду? Тому тут можна поєднати тотал на більше і перемога саме Егдір Бельєді. Адана Демірспор програє з треском 3-0, 4-0 і далі. Розумієте? І тут можна брати перемогу першого і тотал більше 2,5, тотал більше 3,5. Це по тоталам перший інсайт залізобетон стопудовий. Далі дивіться другий. Є такий, ну, не екзотичний, я не скажу, але не дуже популярний серед нас, прогнозистів, чемпіонат. Уельс. І саме не просто Уельс, а Валійська жіноча ліга. Так, найвища, але все ж таки жіноча. Тут є такий клуб Бріттон Феррі. Бріттон Феррі вдома приймає Кардіф Сіті. Чому я саме цей матч вибрав, зараз поясню. Бріттон Феррі, от якраз таки клуб жіночий в прем'єр-лігі Уельса жіночий, да, який і добряче забиває практично 2,5 м'яча в середньому, і добряче пропускає. Так само Бріттон Феррі пропускає навіть на один м'ячик більше. За 10 турів 5 перемог, 5 поразок, 24 забитих, 25 пропущених. Бачите, по 2,5 забивають і пропускають. Плюс-мінус. 2,4 забивають, 2,5 пропускають. Ось тому тут буде на тотал більше. Проти Кардіф. Жіночий Кардіф Сіті. Це валійський чемпіонат, жіночий прем'єр-ліга. Ну і третій, також з Уельсу, друзі. <clears throat> І тут у нас та сама, да, та сама жіноча ліга. І тут я взяв матч Баррі Таун Юнайтед. Жіночий, звісно. В гостях грає проти The New Saints FK, FC, вибачаюсь, також жіночі. Баррі Таун Юнайтед — це клуб, який дуже багато пропускає. Більше, ніж 3 м'ячі за гру. Це в середньому, а можливо, навіть ще й більше, ніж 3. А New Saints серед лідерів. У New Saints різниця забитих і пропущених плюс 5. І якраз таки New Saints сперечається з Суонсі Сіті жіночим за право ось перебувати на перших чотирьох сходинках для того, щоб брати участь потім уже в плей-оффах, а саме у півфіналах. Тому треба триматися першої четвірки. New Saints будуть грати, будуть лупити. І я думаю, що, маючи чудову ігрову форму і більш потужний склад, New Saints переможе Баррі Таун Юнайтед. Жіночий. Це, друзі, прем'єр-ліга жіноча Уельсу. І при цьому буде більше 2,5. Перемога New Saints і тотал більше 2,5. Ось такий і третій інсайд, стопудовий залізобетон. Дякую, що вислухали. Отже, ви тільки що почули три вірняка на кшталт кутових, три вірняка на тему обидві заб'ють і три вірняка по тоталам і ісходам. Дякую, що вислухали. В реквізитах в описі можете віддячити. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо змістовні коментарі. Перевіримо мої інсайди, друзі. 9 моїх прогнозів. Такого ще не було. Це вперше 9 вірняків. Якщо буде один прокол, я сам себе вибачу. А якщо буде два проколи і більше, Я провалив своє завдання. Погодились? Погодились. Записали? Записали. Дякую, що завітали. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.